Благословенним і знаменованим хай буде місце це на дім молитвений, на честь і славу Бога та в пам'ять святого Миколая Чудотворця. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Це місце, це ніщо інше, як дім Божий, і це ворота небесні.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш, що від жилища всіх святих твориш вічне житло престолові своєму, посильно молимось Тобі, Ти сам на цьому місці, на прославу величі імені Твого нині засновану церкву Твою зведи, зведення її непоборимим зберігаючи, подай і непорушне звершення Твоєю благодаттю, щоб не лише ті, що споруджують дім святині Твоєї і служать у ній, багатством Твого благословення сповнилися, але й ті, хто завжди прославляє і оспівує пресвяте ім'я Твоє, істинного Бога нашого, блаженство життя вічного прийняти сподобляться, щоб і ми з ними прославили пречесне і величне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Ми будемо вчитися любити Бога, будемо слухати Його Слово, будемо освячуватися святими таїнствами, будемо отримувати ту Божу любов, яку Бог нам хоче дати. Але одразу поруч, коли вийдемо з цього храму, ми будемо все те, що тут отримали, там віддавати. Ми будемо вчитися любити ближнього свого, як себе самого. Тому, я думаю, найкращого Божого Слова, яке сам Бог до нас сьогодні хоче сказати через ті обставини, через те поєднання, ну, годі не було знайти і збагнути. Цей храм, його засновники, архітектори назвали на честь святого Миколая Чудотворця. Ну, годі знайти серед святих кращої особи, яка би була взірцем, втіленням Божої любові, правда? Тої любові, яка є абсолютно даремною, безкоштовною, можна сказати. Тої любові, яка рятує, яка дає життя.
І тому ми будемо просити, щоб святий Миколай Чудотворець був покровителем цих двох центрів. І нашого нового храму, і нашого центру служіння і любові ближньому. Бо хто, як він, найкраще це вмів і знає, як це зробити, бо вже це втілював у своєму колись земному житті. Сьогодні, справді, я хочу сердечно подякувати усім тим, які, з одного боку, мали сміливість розпочати нове будівництво, а з іншого боку, тим будівництвом засвідчили свою глибоку віру і довір'я до Бога. Бо хтось може сказати, ну дивіться, в умовах війни вони починають будівництво нового храму. Ми можемо сказати, справді, в тих обставинах хтось інвестує в смерть, бо війна коштує великі гроші, а хтось інвестує в життя. Хтось інвестує в ненависть і у вбивство, а хтось інвестує в любов і в милосердя. За ким є майбутнє? У кого є надія? За тим, хто вибирає життя. І все те, що вміє і має, інвестує в любов, яка, як каже Павло, ніколи не переминає. Бо все минеться. Минуться президенти, воєначальники, політики. Небо і земля минеться. Але Божа любов, ті діла милосердя, які ми вчинили задля любові до Бога нашого ближньому, вони ніколи не минуть. Тому то, освячуючи цей храм, ми чули оці біблійні слова, коли патріарх Яків заснув, йому сниться сон про відкриті небеса, про драбину, по якій ангели сходять з небес на землю. А він проснувся і каже, яке страшне це місце, це ніщо інше, як дім Божий і ворота небесні. І тоді він полив олію камінь і основав жертовник. Те саме ми зробили, освячуючи наріжний камінь для будівництва цього храму. Нехай це місце справді для усіх нас буде отими небесними воротами, бо дорогою, воротами до неба є сам Ісус Христос. Отож, ми маємо надію, раз ми здатні на такі вчинки. Ми маємо надію, що те, що сьогодні починаємо, ми або наші послідовники завершать.
А я маю надію і прошу Господа Бога цієї благодаті, щоб я колись зміг приїхати і освятити цей новоспоруджений храм. І разом прославити дивні діла Божі. Нехай це буде нашою рушійною силою для того, щоб мати сенс нашого сьогодення і мати це світло, за яким ми рухаємося в наше майбутнє. А усім вам, тут присутнім, усім добрим віруючим людям, усім жертводавцям, які вже є і ще будуть, ми сьогодні хочемо наперед сердечно подякувати і просити для них Божого благословення, благодаті Духа Святого на многая і благая літа.